Добрий ранок. У нас буде дуже коротенька запис, тому що ми написали поки що всі роботу, і тому багато не встигнемо. Ну, щось встигнемо, тому давайте переходимо. Ага, от я поза запису сказала, але давайте ще раз нагадаю. Зараз у нас буде класна робота, потім ви розв'язуєте домашню і потім ви зошити здаєте на перевірку. А ми записуємо 6 лютого класна робота. 6 лютого класна робота. І в мене перша задача для вас 16.33. Чому альфа-частинки, які випромінюють радіоактивні препарати, не можуть спричинити перетворення ядер важких елементів? Ми ж пам'ятаємо, що у нас Резерфорд, да, ми все время про нього казали, він дуже полюбляв все бомбардувати альфа-частинками. Вони важкі, вони такі класні, вони все бомбардують. Але чому ж тоді їх не використовують і чому вони не можуть перетворювати ядра важких елементів?
Можливо, в них швидкості не вистачає.
Ну, дивись, ми можемо сьогодні дуже класно розігнати, і вони можуть вибити все, що завгодно. Ну, багато чого вибивають. Ще раз, вибач, не услышала.
Може, маленька проникність,
Чому?
Тому що
Які частинки, давайте з іншого боку підійдемо. Які частинки у нас спричиняють перетворення ядер важких елементів? Які частинки дозволяють нам розділити ядро? Нейтрони. А як це відбувається? Вони бомбардують або не так трохи?
Ну, вони поглинаються ядром, ядро стає нестабільним, і воно розпадається.
О, замечательно. Тобто нейтрон поглинається ядром, ядро переходить в нестабільний стан, починає коливатися і розпадається на два яких осколка. Добре. А тепер альфа-частинка. Її ж задача не розколоть ядро. Вона не може важке ядро, альфа-частинка розколоть не може, не вистачить її енергії. Тобто для того, щоб ядро розпалось на два осколка, потрібно поглинути щось, щоб воно перейшло в нестабільний стан і потім розкололось. А чому ж? Ви ж вже майже подошли до цього. Що не може зробити?
Ну,
Вибач, да.
Можливо, вона якось не хоче к іншому позитивно зарядженому ядру.
Ну, а чому не хоче?
Ну, бо тому що вона теж позитивна, а нейтрон може, бо в нього нема заряду.
Так. От, оце дуже важливо. Альфа-частинка, вона, по-перше, вона масивніша нейтрона, а по-друге, вона заряджена позитивно. А якщо вона заряджена позитивно, вона буде відштовхуватися від ядра. І тому для того, щоб альфа-частинку запхнути в це ядро, потрібна буде, ну, настільки велика енергія в порівнянні з тим, що потрібно для нейтрона, що таку енергію ми поки що не можемо. Тому тут, бачите, тут буде багато в мене всього написано. І я от писала, ну, по-перше, я нагадую вам, що вона в 4 рази масивніша за нейтрон, там масове число 4 у альфа-частинки, якщо пам'ятаєте. І вона заряджена позитивно, це важливо. А для того, щоб у нас важке ядро ділилося, потрібно, щоб воно поглинуло частинку. Ну, якщо це нейтрон, то дуже класно. В нього нема електричного відштовхування, він спокійно поглинається. Альфа-частинка, там є у нас кулоновське відштовхування. Їй потрібно подолати це кулоновське відштовхування. А це така енергія, яку поки що, ну... При цьому ще важливо, ну хорошо, буде така величезна енергія, скоріш за все, ця важка альфа-частинка просто виб'є щось. І все. Тут же важливо, щоб ядро було згодно її поглинути, а воно, мабуть, може не согласиться, не згодно буде, і тоді може не вийти. Тому ось, бачите, я тут багато всього писала. Це був поток.
А Резерфорд опромінював альфа-частинками, бо він опромінював легкі елементи, чи?
Ні, він середній, ну, він, згадай, там десь це азот був, це десь те саме, але середина таблиці, ну, золото він опромінював, але він не вибивав із нього нічого, він просто дивився, як вони проходять крізь золоту фольгу. Он же не вибивав нічого з нього. Там були середні елементи таблиці Менделєєва, коли бомбардували такими частинками. А потім вже з'явилась ідея протонами, а потім вже з'явились нейтрони. І виявилося, що нейтрони, якщо дуже, ну, маленькі якісь ядра, то можуть вибивати щось, а якщо великі, то можуть поглинати і переходити в нестабільний стан. Це ж теж відкриття було. Так? І так, альфа-частинки в 4 рази масивніші за нейтрони, заряджені позитивно. Для того, щоб у нас важке ядро ділилось, нам потрібно, щоб воно поглинуло частинку, в тому числі, ну, якщо ми кажемо про альфа, це не так. А альфа-частинка, вона позитивно заряджена, так же, як ядро. Тобто вона відштовхується. І нам потрібно подолати це кулоновське відштовхування.
І навіть якщо ми розгонимо до такої швидкості, щоб вона подолала це кулоновське відштовхування, хто нам дає гарантію, що це ядро скаже: "Вау, іди сюди, ми тебе поглинемо"? Не факт. Можливо, просто вона щось виб'є, а можливо, вона просто відштовхнеться і полетить далі. Такий варіант теж можливий. Тобто це вже не зовсім той сценарій, який відбувається з нейтроном, який нейтральний, який дуже спокійно може поглинатися. Знов, ви ж бачите, як у нас нейтрон може себе поводити в залежності від того, які ядра. Або уран 235, або уран 239. Навіть уран 230, ой, 38, вибачте, навіть он капризний. Він може поглинути нейтрон і може поділитися, а може стати ураном 239, а може потім спокійно випромінити щось ще. Ну, тобто там багато всяких сценаріїв. Може в плутоній превратитися, і такий варіант можливий. Тобто, как би навіть в таких ситуаціях, коли нейтрон поглинаємо, і то сценарії різні можливі. І нейтрон може бути швидкий, може бути повільний. Тут ви бачите, скільки різних таких непередбачених ситуацій. Та коли ми, наприклад, розв'язуємо задачу, щось пишемо і там складаємо 3 плюс 2, то, скоріш за все, це буде 5. Ну, у більшості з вас, по крайней мере. Але в ядерній фізиці трохи не зовсім все так однозначно.
Ну, я написав, але я скорочу.
Ти написав, ти молодець, я вже розумію, що ми навряд чи щось ще додатково зможемо, але давайте, мабуть, ми ще одну задачку розглянемо, ми про неї вже казали, але я не буду її вам давати записувати. Но я хочу все ж таки, щоб ми її проговорили. Комусь, мабуть, щось на кшталт такого попадеться в перевірочній роботі, і буде дуже прикро, якщо ми ще раз не проговоримо. Тому що, коли я це розповідаю при вивченні нового матеріалу, воно іноді проходить повз вас, ну, тому що багато нової інформації, я розумію, що не всі це хватають. Якщо що, я потім готова повернутися до цієї задачі, давайте ми перейдемо на наступну. Мені просто дуже цікаво, як ви пам'ятаєте те, що ми з вами вже розглядали. От дивіться, є така задача, ми не записуємо її. От цю ми записали, а ту ми не будемо записувати. Якщо кому буде потрібно, я потім сюди повернусь. Спокійно. Дивіться, один єдиний нейтрон, він може спричинити в зразку урану 235 ланцюгову реакцію з виділенням величезної енергії. І питання, звідки може з'явитися нейтрон в цьому зразку?
Так, і зависли всі.
Ну, напевно, люди можуть якось туди додати, розігнати.
Ну, можемо якось бомбардувати, запихнути, але зазвичай воно буває.
Можливо, він може сам якось спонтанно розпастись без.
Ну, от дивіться, в більшості ситуацій, в абсолютній більшості ситуацій, перший нейтрон в зразку урану 235, він реально з'являється спонтанно. Він може вилетіти, наприклад, під час спонтанного розпаду. Ядро урану 235, воно може спонтанно розпастися. І коли вилітає нейтрон, він обов'язково при цьому вилітає, і не один, але це не обов'язково спричиняє ланцюгову реакцію. Може не вистачити ядер 235 урану, їх буде в процентному відношенні недостатньо, і реакція не пойде. Але нейтрон вилетів. Но що б не відбувалося, нейтрон реально виявляється ось таким совершенно лотерейним варіантом, тобто спонтанно. Чаще всего саме за рахунок самопроизвольного першого розпаду якогось із ядер урана 235. А ядра периодически розпадаються. Ну, ми же казали з вами, що є період напіврозпаду у кожного елемента. Тобто спонтанно ці ядра розпадаються протягом часу. Ну, ось так воно відбувається. Так, давайте я швиденько завершую запис. Ми долучимося з вами до хвилини мовчання, а потім після цього, якщо комусь буде потрібно, я поверну ось ту задачу, і ви допишете спокійно, якщо хтось не встиг. Але сподіваюся, що ви встигли, тому давайте ми переходимо зараз. Я вимкну запис.